З кулемета «Максим» практично неможливо збити ракету, яка летить зі швидкістю 600 кілометрів. Але нам вдалося. Ця ракета, яку ми збили, вона летіла на житлові квартали. Ну, приблизно, вона дуже низько летіла. Ця ракета була начинена касетною боєголовкою, і, на жаль, наслідки були дуже великі. 7.09 в 5:50 ми побачили на віражі, що летить до нас об'єкт. Ми запросили дозволу на відкриття вогню. Зразу ж повернув кулемети в свій сектор і відкрив вогонь. А якісь думки, і ну, тут нема часу думати, тут треба діяти. Це шанс один з тисячі зробити таке. Ракета Х-69, яка була збита, вона коштує півмільйона доларів. Потратили ми на це все 460 гривень на патрони. <laughs> Тому, ну, результат <laughs> класний. Ну, саме головне в цьому всьому, що немає жертв, всі живі і там побило тільки машини там, і все, більш нічого. Тому це основа.